Кожного ранку я прокидаюся, і перше, що я роблю, це тягнусь до телефону. Звісно, щоб відкрити Інстаграм. Чужі тіла, чужий успіх, достаток, багатство і все, що є краще в інших, аніж у мене. Перше, що я бачу зранку і з чим я починаю свій день. Здається, що у усіх людей просто неймовірне і круте життя, окрім мене. Незважаючи на те, скільки часу я вкладаю у своє життя, у свій розвиток, в свою самореалізацію, завжди знайдеться хтось, у кого все виходить краще. Сьогодні я хочу поговорити на дуже важливу тему, а власне на залежність від соцмереж. Мені здається, що це відео може бути корисним, тому що неодноразово за останні кілька місяців я піднімала цю тему із знайомими і друзями і зрозуміла, що така проблема є не лише у мене, а у більшості людей на теперішній час. Люди шукають щастя і спокій у зовнішньому світі і не помічають, як їхній вибір падає на прогортання соцмереж, на перегляд життя інших людей, і, звісно ж таки, вони не знаходять гармонію там. Нам помилково нав'язали, що соцмережі – це є нормально, і ми можемо в такий спосіб відпочивати, розслаблятися і проводити свій вільний час, розслабляючи мозок, душу і таке інше. Насправді ми себе дуже сильно обманюємо і підсідаємо на голку. За останні півроку я двічі видаляла Інстаграм, і кожного разу це було на один місяць. Я прийняла це рішення, тому що зрозуміла, що мені вже нема сили терпіти. Я відчула, що я маю залежність, я маю залежність від соцмереж. Я постійно відчувала тривогу, постійно себе порівнювала з іншими. Мені постійно здавалося, що я недостатньо хороша, недостатньо добре працюю, недостатньо багато читаю, недостатньо багато заробляю. І взагалі я повністю не до. А моя самооцінка падала. Чим більше я гортала тих фотографій, відео, мені постійно здавалося, що я не до, що я завжди гірша за інших. Люди відкривають бізнеси, запускають курси, проявляються. Я постійно шукала у собі проблеми. Це доходило справді до самокопання, до аналізу того, що ж я роблю не так, чому у мене не так, я хочу так само, а у мене не виходить. Це не проходить так відразу. Я переглядала історії моїх друзів, які постійно десь подорожують. Здавалось би, що вони всі одночасно подорожують. Але це відпочинок для людей, якщо взяти до уваги загальну картину. Вони відпочивають раз, раз в рік, наприклад, як і я, або двічі в рік. А коли я заходжу в Інстаграм, я бачу повністю забиту стрічку цими фото, відео. Люди відпочивають, розвиваються, встигають все, а я ніби не встигаю. Я ж стільки всього роблю, але я не дотягую. В мене не було внутрішньої опори. Чим більше я гортала Інстаграм, тим більше я спустошувалася.
У мене було таке внутрішнє відчуття пустоти, що я не хотіла більше нічого робити. Моя продуктивність падала. Я хоч і практикую медитації, різні, різні практики, розслаблення і дуже багато часу проводжу, розвиваючись і навчаючись, все одно
Дві-три години кожного дня.
я проводжу в Інстаграмі. Тому що як тільки з'являється вільна хвилинка, мені хочеться подивитися, а що ж там відбулось нового. Просто зайти, подивитися, чи нема повідомлення, в результаті сиджу годину, гортаю рілси. Я впевнена, що ви з таким знайомі і у вас є схожі відчуття. Я неправильно відпочиваю, мій фокус повністю забитий, моя голова просто не приймає більше інформації. І ще що найгірше, що переглядаючи ці рілси, ці відео по кілька секунд, я не можу сфокусуватись на чомусь важливому більше, ніж ці кілька секунд чи кілька хвилин. Все, мій мозок хоче цього швидкого дофаміну. Я хочу ще і ще, я хочу дивитися ці швидкі відео. Я не можу зосередитись на задачі, яка раніше в мене займала, типу, годину повноцінного фокусу. Зараз мені складно це зробити. Мені потрібно щось ще зробити, окрім цього, щоб знову повернутися до задачі. Я почала замислюватися, я живу чи просто роблю вигляд, що я живу? Я справжня чи демонструю цю справжність? Чи справжня я в Інстаграмі? І півроку тому я вирішила вперше взяти аскезу, на місяць часу відмовитись від Інстаграму. Я поїхала з подругою в спа, і після того, як повернулася до Львова, я зрозуміла, що все, сьогодні я видаляю. Це для мене було непросте рішення – видалити Інстаграм. Я ніколи не видаляла Інстаграм на місяць часу. Це було колись один раз на тиждень часу, і все, я постійно в Інстаграмі, я постійно в цьому зовнішньому шумі, я в ньому варюся дуже багато років. І дуже важливо було зробити цей крок видалити. Мені було дуже це складно зробити. На наступний день я очікувала, що мене буде ламати, чесно вам скажу, але на диво я відчула просто полегшення. На той момент я проходила курс, і мені було важливо виділяти час на навчання. Я не відмовилась від Ютубу, я дивилася корисні подкасти та інформацію, яка мене цікавила. Але впродовж місяця у мене не було звички гортати телефон. Я розуміла, що я тут я нічого сьогодні не побачу. Все, звичка з кожним днем, тобто це відчуття, що хочеться щось прогортати, вона зменшувалась. У мене моя залежність зникла на той момент, коли я вирішила просто відпочити. Мій організм хотів цієї перерви. Він хотів просто відпочити. Тому що відпочинок в Інстаграмі, коли ми щось гортаємо чи дивимося, це не відпочинок. Мозок далі активно працює. Відпочинок – це коли ти проводиш час з близькою тобі людиною, з друзями, коли ти читаєш книгу, коли ти просто лежиш і дивишся в стелю. Просто лежиш. Це є вже відпочинок, гуляєш в парку. Це зовсім різні типи відпочинку, а не коли ти засмічуєш свій мозок, свою голову непотрібною тобі інформацією. Отже, в мене з'явилося дуже багато часу для стосунків, для навчання, для просто внутрішнього спокою. І я відчула, як продуктивність почала до мене вертатися. У мене з'явилося більше часу і, власне, більше часу на те, що я любила робити. Я почала знову читати, і я за місяць просто таку грубезну книгу прочитала. У мене є відео про цю книгу на каналі, про трансерфінг реальності. Мені так зайшло, я так класно відпочивала, я проводила час або з хлопцем більше розмовляючи і більше відпочиваючи, або просто читаючи книгу. І це була, це був такий, це такий класний був відпочинок. Я навчалася, і в мене не була забита голова, в мене просто була та приємна пустота, коли я знала, що можу чимось ще іншим зайнятися, і я не буду відчувати себе виснаженою. І потім в певний момент перейшло, прийшло до мене переосмислення, я почала чути себе, свої думки, і до мене почали приходити нові ідеї, тому що цей зовнішній шум, він розсіявся. Моя голова очистилася від цієї непотрібної інформації. Я почала знову отримувати якісь ідеї, інсайти, я почала їх записувати, тому що в мене зразу з'явився простір для чогось нового, для творіння. І що найважливіше, у мене з'явилося стільки енергії. У мене стільки енергії була дуже продуктивна, тому що я встигала набагато більше, ніж до того. Зранку мені не треба було сидіти в телефоні, тому що зранку, коли ми дивимося в телефон, ми вже витрачаємо енергію, ми вже цей великий кусок ранкових гормонів, ми їх просто в одне місце відправляємо. І наш фокус зразу не той, куди потрібно. А коли ти прокидаєшся зранку, робиш собі чашку кави чи чаю, і ти відразу розумієш, що тобі потрібно, ти прописуєш свої цілі, ти читаєш книгу, яка тобі подобається, ти дивишся якийсь вебінар з навчання, який тобі також подобається. Твій фокус в правильному місці. І коли ти робиш те, що тобі подобається, в тебе ще більше енергії виділяється на весь день. Я думаю, що більшість із вас знає, що якщо ми лежимо і нічого не робимо, ну, як мінімум, це стосується мене. Якщо я нічого не роблю, я ще більше втомлююсь. До прикладу, для мене вихідний день – це не коли я весь день лежу на ліжку, тому що якщо я провожу весь день на ліжку, я буду дуже втомлена і в понеділок я буду дуже сильно розбита. Але коли я щось зроблю, десь поприбираю, щось пропишу, щось почитаю, десь вийду з хати, я класно відпочину, тому що мій фокус змістився, але на щось приємне, те, що дає мені справжній реальний дофамін, який не засмічує мій мозок, від чого я кайфую і просто розслабляюся фізично і ментально. Ще дуже важливим інсайтом, коли в мене запитували, що я відчула після місяця перерви від Інстаграму, що в мене покращилися стосунки з хлопцем.
Справді, без перебільшень, в мене за місяць часу стали стосунки знову ж такі, як і на початку, ніжніші, якісь тепліші, ми більше часу говорили. Навіть коли я не сиділа в Інстаграмі і хлопцю, відповідно, не хотілося сидіти, ми більше часу проводили разом. І це був дуже важливий крок, тому що після того, як я знову повернулася в Інстаграм, я знову ж таки відчула різницю, коли я в моменті і коли я out of moment. І після того, як я побула без Інстаграму місяць, я ще місяць побула з Інстаграмом, я конкретно відчула різницю, що я втрачаю, коли я сиджу в цій соцмережі. Звичайно, я не можу від неї повністю відмовитися. Це є частина мого життя, це є мої друзі, це є зв'язок із світом, із соціумом. Так, на жаль, так є. Можливо, потрібно просто репріоритизувати, скільки часу, як ти використовуєш Інстаграм. Ось, і для мене цей місяць був таким повчальним. Але я знову ж таки за місяць дуже сильно втомилася знову від того Інстаграму. І в грудні, це було перший раз, в лютому я ще раз вирішила відмовитись від Інстаграму. І до березня часу, поки цей був зимовий період, я знову ж таки багато навчалася, у мене проходило навчання в той е, період, я класно відпочила, але це вже не було в новинку. Я вже розуміла, що я отримую, які я отримую бенефіти від того, що я просто видалю Інстаграм. Це не стосується людей, які працюють в Інстаграмі. Так, це важко буде відмовитись людям, які отримують від цього кошти. Але можна пробувати різні способи. Як мінімум, потрібно спробувати, щоб відчути різницю, що ти втрачаєш, коли ти сидиш постійно в Інстаграмі, коли ти залежний від якоїсь із соцмереж. І я для себе прийняла рішення, що раз в три місяці це дуже корисно робити. Можливо, в мене не виходитиме на місяць, але навіть на тиждень після першого тижня я відчувала, як я класно відпочивала. Тому ем, для тих людей, до прикладу, які працюють постійно в Інстаграмі, я би вам порекомендувала спробувати неділю виділяти суто для себе, відставляти повністю телефон і відпочивати. Якщо вам сподобається такий формат і ви зможете виділити тиждень, попробуйте тиждень. Можливо, це справді складно цей місяць відразу взяти, обрізати і виділити на це час. Але ви можете поступово до цього рухатися. І я вам сто відсотків скажу, що це буде мати свій результат. Тому мій головний інсайт, що життя існує поза екраном. Воно існує тут і зараз, там, де ви є, з вашими хобі, з вашими людьми і просто наодинці з собою. Тому подумайте, Що для вас найважливіше в житті? Коли ви почуваєтеся щасливими? Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до соцмереж, чи відчуваєте ви спустошення, втому після прогортування різних соціальних мереж? І чи є у вас відчуття, що ви недостатньо хороші? Чи є відчуття, що ви постійно порівнюєте себе із іншими людьми? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео або відгукнулося. Сподіваюся, що була корисною для вас сьогодні і змогла достукатися до вашого я. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!